Ну і таке враження, що для Дональда Трампа, мені так складається, а, поки що бачення, що цей візит, ну, є супер архіважливим. Бо він уже почав там і петляти з митами. Я в ранішньому відео глядачам розповідав, що вже відмовляється, що він колись говорив про відсотки мит, а можливо і не будемо вводити мита. Ну, ситуація така доволі незрозуміла. От е, чи справді можна очікувати щось від цього візиту Віткоффа, і чи у вас є якісь такі сподівання, як і у Трампа на цей візит?
Ну, великих сподівань немає, але думаю, що Трамп хоче вийти на певну домовленість хоча б на початок поетапного припинення вогню. До речі, от не зовсім зрозуміла ситуація з іншим візитом, про який сказали, а поки підтвердження немає. Я маю на увазі візит Кіта Келлога до Києва. Тому що десь дня два тому з'явилася інформація, що він якраз в ці дні або наприкінці тижня може приїхати в Київ, і що приблизно в один і той же час Віткофф буде в Москві, Кіт Келлог в Києві.
Угу.
І це, безумовно, посилило очікування, що про щось можуть домовитись. Про що можуть домовлятися? Ну, от вчора Блумберг виступив з таким анонсом, що можуть домовитись про припинення вогню в повітрі. Ну, теоретично це, скажімо так, можливий сценарій, можливий варіант. Інша річ, поки що от для мене є певні сумніви, оскільки зараз йти на виконання, хоча б часткове виконання ультиматуму Трампа для Путіна саме до восьмого серпня, до трампівського дедлайну, буде означати виграш Трампа і прояв слабкості з боку Путіна. Тому в мене є сумніви. Однак, я не виключаю такий сценарій, теоретично, потенційно це можливо. Якщо для Путіна збереження можливості діалогу з Трампом навіть ціною певних поступок є дуже важливим, ну тоді оце відбудеться. Оце якраз буде індикатор, наскільки важливий Трамп для Путіна зараз. Більш вірогідний сценарій, на мій погляд, це такий умовний компроміс. Путін домовляється через Уіткоффа про те, що Україна і Росія починають обговорення поетапного припинення вогню на наступному раунді переговорів в Стамбулі. Це не означає, що вже зараз буде домовленість, ні. Це не означає, що вона буде там, наприклад, через тиждень, теж ні. Це початок переговорів. Це вже буде крок вперед.
У мене уточнююче запитання, пане Володимире, я перепрошую, вас переб'ю.
Певне, да.
Якщо вони починають, ми, да, перепрошую, починаємо говорити про поетапне припинення вогню, От е, публікація Bloomberg, я дуже, дуже скептично до неї відношуся, тому що ця деза була запущена Лукашенком минулої п'ятниці.
Ну, це не деза, це припущення, про які говоряться різні джерела, і не тільки Лукашенко.
Я, я називаю це дезою. От я називаю це дезою. Просто дезою. Лукашенко сказав, Путін сказав, ну це ж Лукашенко придумав. Е, на рахунок переговорів про...
Ні, це до Лукашенка з'явилося. От точно можу сказати, сама ідея, план це з'явився до Лукашенка.
Окей.
Лукашенко просто міг бути в курсі.
Пане Володимире, в мене запитання. Якщо починають говорити про припинення вогню поетапне, а що ж тоді робити Путіну з його вимогами про здачу е, нами територій усієї Херсонської та Запорізької області?
Ні, а ці вимоги залишаються актуальними.
А як це буде оформлено?
Бойові дії, бойові дії не припиняються. Бойові дії не припиняються.
Угу.
Не йдеться про припинення вогню на суходолі. Я ж кажу, початок переговорів про припинення вогню. Спочатку перший етап, ну тут теж можуть бути варіанти. От як е, намагалися домовитись і нібито і домовились, хоча якось воно виглядало невпевнено і були розбіжності в цих домовленостях, ну, які були ще в березні, удари по енергетичній інфраструктурі.
Так, так, це ж було, це ж було.
Да, да. Це вже було так правильно. От в даному випадку, знаєте, як у нас відбулося з БЕБом всередині країни, точно також може відбутися і е, в переговорах, і насправді так і має бути. Я просто іншого сценарію не бачу на перспективу.
Угу.
Єдиний варіант припинення війни – це домовленість про припинення вогню по лінії фронту або от поетапне припинення вогню, тому що е, Путін не готовий припиняти бойові дії на суходолі. А от щодо ударів в повітрі, то е, це, я вважаю, цілком ймовірно. Питання коли? Найближчим часом, скоріше за все, не зараз, а там трошки пізніше. Е, Можливо, я не знаю, там восени, наприкінці року. Це те, з чого можуть розпочати, тому що це, скажімо так, відчутно і створює проблеми для обох сторін.
Угу.
Не буду казати, для кого більше, але проблеми є і для нас, і для росіян. В Росії, причому це проблема не тільки там з точки зору якоїсь шкоди для певних об'єктів інфраструктури, ен пе зе, аеродромів, <laughs> навіть цивільне авіасполучення, навіть реакція, яка вже з'являється у жителів Підмосков'я, Сочі.
Угу.
Сочі, е, да, е, ночі в Сочі – це вже такий мем, да. Так от, ночі в Сочі зараз інше. З вибухами, з українськими дронами, з проблемами для авіасполучення і так далі. Да, і тому, в принципі, варіант з припиненням вогню в повітрі може певною мірою влаштовувати обидві сторони. Це умовний компроміс. Більше того, це ще і значуще символічно, тому що, очевидно, Трамп емоційно реагує саме на удари. Удари от, по містах, по мирних жителях. Це викликає, можливо, не тільки у нього, там, не знаю, у Меланії, Ну і у нього теж викликає бурхливу реакцію, в Кремлі це теж можуть враховувати. Тому е, припинення вогню в повітрі не означає, що Москва, по-перше, припиняє бойові дії на фронті. Ні, вони продовжуються. Поки не завершиться літній наступ, я думаю, Путін не погодиться на повне припинення вогню. А далі по ситуації. В залежності від того, як він і він, і Генштаб російський будуть відчувати, наскільки Україна ще здатна робити спротив російському наступу. Крім того, щодо вимог, <laughs> вимоги залишаються.
Ну так.
Вимоги будуть предметом переговорів, яке стосується мирної угоди. І тут я залишаюся великим скептиком. Я не бачу передумов для якоїсь великої мирної угоди. От про припинення вогню можна домовитись, про мирну угоду я просто не уявляю, в якому вигляді вона може бути взаємоприйнятною для України.
Тобто, я, я перепрошую, пане Володимире, ви допускаєте варіант того, що Путін може війти в Мінськ три умовний знову?
Ні, це не Мінськ три. Це просто припинення вогню.
Ну, суть буде.
Мінськ два – це не просто припинення вогню. Мінськ два – там пункт один припинення вогню. Мінськ два був про реінтеграцію. Я вважаю некоректне порівняння з Мінськом, тому що Мінськ два е, передбачав повернення на не дуже прийнятних для нас умовах, але повернення окупованого, частину окупованого Донбасу до України. Зараз ні про що подібне не йдеться взагалі. На превеликий жаль. Ми мусимо погодитися просто на припинення вогню і на те, що на невизначений час де-факто там близько двадцять відсотків української території залишиться під контролем Росії.
А як же Путін буде пояснювати населенню своєму, що він припинив е, так звану С В О і цілей не досяг?
І це не мирна угода.
Як він буде пояснювати русскому населенню цю всю історію?
Добре. А як він пояснював все інше? Він же неодноразово міняв свою точку зору. Пояснити завжди можна. Зараз, в даному випадку, знов-таки, Росія ж не відмовляється. Росія буде казати, ми зараз будемо досягати наших цілей дипломатичним шляхом. Ми з гуманітарних міркувань будемо зараз відмовлятися на певний час від бойових дій, але С В О буде продовжуватись лише в дипломатичній формі. Оце просто як варіант. Але, знов-таки, я не, не, не довів свою думку до кінця. Третій сценарій, третій сценарій, нічого не відбувається.
Перепрошую. Угу.
Путін е, не дає згоди на пропозиції Трампа от про поетапне припинення вогню. Віткофф повертається ні з чим. І тоді е, Трамп сьогодні ввечері виступає не з оголошенням своєї дипломатичної перемоги, що він зараз от сприяв хоча б тим початку поетапного припинення вогню, а буде виступати з заявою про те, що Росія відмовилась, тоді будуть санкції. Санкції вторинні частково, скоріше за все, проти Індії, санкції, можливо, проти танкерного флоту, який обслуговує експорт російської нафти, ну і деякі інші санкції, зокрема, можуть бути і мита на Росію, хоча вони не мають особливого значення. Оце можливий теж сценарій, цілком, можливо, навіть найбільш ймовірний сценарій. Хоча я от припускаю другий сценарій, домовленість про початок переговорів. До речі, не тільки про поетапне припинення вогню в Україні, невідомо, коли воно буде. Через декілька тижнів, через місяць, два, три, невідомо, про це ще треба домовитися.
Ага.
Все буде в залежності від ситуації. Але одночасно будуть домовленості, в яких є потреба про початок переговорів між США і Росією по договору щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь і по ракетах середньої дальності.
Ага. Ага.
Оце теж може бути частиною переговорного процесу, який може розпочатися. Так що от три сценарії, які можуть бути. Сценарії, що вже зараз, сьогодні, там завтра буде заявлено про е, припинення вогню в повітрі, потенційно можливий, але поки що, мені здається, малоймовірно.
Якщо припустити, що от в ідеалі почали говорити про початок переговорів, який колись може відбутися, це, я так розумію, ну, з вас.
Ні, переговори вже є. Тут важливо, і це буде важливий крок вперед, початок переговорів не тільки про мирну угоду і про обмін полоненими, а про припинення вогню. Росія з квітня місяця відмовляється вести такі переговори.
Окей.
Якщо вони зараз погодяться, знов таки, ви кажете, як же так, да, а Росія вже вела переговори про це. І ультиматум Путіна був ще минулого року, потім трошки його посунули назад, про нього не згадували, потім знов згадали. Тому ультиматуми Путіна, вони можуть з'являтися, можуть коригуватися. Путін може сказати, там, заради гуманітарних цілей ми не відмовляємо, не відмовляємося від наших вимог, ми просто переносимо всю цю боротьбу в дипломатичну площину. Але на найближчий час я, ну, переконаний, що повністю від бойових дій він не відмовиться.